Напевно, більшість з вас, хто зі мною знайомий через YouTube, бачила мене тільки з довгим волоссям. Але я не завжди так виглядав. Протягом мого життя в мене було дуже різні зачіски, але конкретно відрощувати волосся я почав у листопаді 2019 року, коли ми з моїм другом Артемом вирішили у навколосвітню подорож. По-перше, мені просто було цікаво, наскільки я зможу зарости протягом подорожі, а по-друге, в ситуації, коли ти спиш в наметі кожного дня в новому місці, тобі не те, щоб є діло до твоєї зачіски. Завдяки ковіду подорож закінчилася, але волосся ні. Я його підрівнював і підстригав декілька разів, але продовжував відпускати довжину. До сьогоднішнього моменту, коли я вирішив підстригтися налисо.
How about I draw a line down the middle of your head so it looks like a butt?
І мене дуже здивувало, скільки людей, коли почули про мою ідею, сприйняло її в багнети. Вони реагують так, ніби я збираюся відрізати собі руку. Хоча насправді з волоссям я почав експериментувати дуже давно. І я хотів сказати, що мені сумно бачити, коли люди усе своє життя тримаються якогось одного образу. Коли бородачі відрощують собі бороду і бережуть її як зеницю ока. Або як хлопці, котрі стрижуться під троєчку і ходять так теж все своє життя. Тут я не включаю людей, котрих природа не нагородила бородою або густим волоссям, як в мене. Але все одно є дуже багато людей, котрі тримаються за один свій стиль усе життя, боячись змін, боячись вийти за межі, збудовані суспільством, або просто за межі своєї зони комфорту. А оточення, на жаль, навіть найближче, зазвичай не підтримує драстичних змін. І якщо в тебе все життя було довге волосся, тебе будуть відмовляти його зістригти, і навпаки, якщо в тебе було коротке волосся, тобі будуть казати: чуєш ти що, п***р? Я ж, в свою чергу, закликаю вас бути хоробрішими і виходити за свою зону комфорту, навіть не пов'язаною з зачіскою, частіше. Бо чим більше ми за неї виходимо, тим вона стає ширша. І саме зараз я цим і буду займатися, голитися повністю під ноль, чого я не робив ніколи в житті. Погнали! Тобі подобається моя ідея?
Мені не подобається.
Але ти будеш мене голити.
Так.
<laughs> Я вже не можу дочекатися, а потім ми голимо Пушу. Так, ти.
Боже, на дупу.
Пуша. Так, друзі, ми вже готові розпочинати. Я не знаю, ніколи цього не робив.
Ні, ні. Треба стригти, а потім голити. Воно так ні.
Стрижи. Будемо кухонними ножницями стригтися. Все, перестань.
Ох, ну в тебе їх стільки, що це буде реально довго. Тобі боляче?
То не так, щоб супер приємно. Мама не буде задоволена.
Так, а вона не знає.
Я передумав стригтися.
Та і що ти отак будеш ходити?
Ну, буду так ходити, мені здається, що це нова модна зачіска. Така.
Все, я підстригаю просто коротенько чорний.
Блін, ну класна модельна зачіска. Особливо ось тут мені подобається такий перехід. Ого, так незвично. О, так прикольно. Дивіться на це, друзі. Скільки волосся мені вдалося зібрати. Все це волосся поїде на дитячі перуки у фундацію, котра називається Wigs for Kids. І вони з такого роблять перуки для дітей онкохворих. Тож, якась добру справу ми сьогодні зробили.
Ого, який красивий!
Блін, так прикольно, мені так подобається.
Не трясись, бо в мене рука дернеться, і буде гаплик.
І нічого не буде. Ти там вже зачіску не зіпсуєш. <laughs> Ну що ти з лисого знущаєшся? О, так класно. Ось і все, друзі. Нарешті це закінчилося. Це тривало майже годину. Я, чесно кажучи, вже задовбався сидіти.
Ти задовбався сидіти, нічого, що я годину стояла, тебе стригла.
Але дякую моєму барбару, дуже талановитій Катерині.
Якщо комусь треба налисо стригтися, можете приїжджати, я все зроблю.
Це виявилося не так просто, як я думав, тому що, щоб постригтися гарно на лисо, треба прямо сидіти і вибривати. Ну і, звісно, у нас не було всіх інструментів, тому я голився своєю машинкою, котрою я голюся для бороди. Ну, я ще не закінчив, я зараз підрівняю собі бороду і думаю, що буде нормально. Ось така історія, друзі. Я вам, друзі, можу сказати тільки одне, що з лисою головою дуже холодно на вулиці, особливо коли на вулиці всього 10 градусів. Я давно так не мерз.